Нащо мухи на стародавніх картинах? Це ж не то, що там вона там випадково туди потрапила, її там свідомо намалювали. В старовинних натюрмортах Ванітас вони підкреслювали минущість життя, так само як черепа і інші символи. Коли зображали поряд з фруктами, фрукти згниють, квіти зав'януть, так і життя колись мине. І на більш таких шляхетних картинах, на якихось релігійних сюжетах могли е, означати релігію, яка перемагає е, зло, ну і щось інше, залежно від контексту. Але іноді вони означали не більше, ніж вихваляння художника, намагання показати свою майстерність і жарт. Ну, тобто все таке серйозне, там всі ці Діви Марії, релігійний сюжет, а тут так оп, муха, найпростецьке з усього, що можна було намалювати. Щодо майстерності, є такий прийом, який називався тромплей. Він був відомий ще з античних часів, коли художник за допомогою своєї майстерності створював як альтернативну таку реальність, трьохвимірну, трошки фантазійну. Вона настільки виглядала реальним, що глядачі не одразу могли зрозуміти, що це намальовано. Тобто там з мухою задача була зробити її настільки реально, щоб її хотіли змахнути. Мені подобається історія про одного художника, на жаль, не запам'ятала про кого, який намалював хлопчика і виноград. І перехожий сказав: "Боже, який ви майстер, ви намалювали так майстерно той виноград, що прилетіли голуби і почали клювати його". А він каже: "Ні, я був би майстром, якби вони не прилетіли, а злякались хлопчика, який стоїть поряд з виноградом". Дякую за увагу. Гарного дня!